Тільки жінка може поставити запитання так, що як не відповідай, чоловіче опиниться в дурнях. Простий приклад. Ось скажи, любий, якби ти був одружений з іншою, ти б їй зрадив зі мною? Встала вранці на зарядку. Роздавила її нахрін. Син після гуртка робототехніки з надривом ділиться наболілим. Уявляєш, написав програму, а вона не працює. Я її 3 дні писав. Чоловік, 20 років досвіду у програмуванні, теж із надривом. Не повіриш. Уявляю. Друг після весілля не став з машини знімати всі ці банти та кульки. Так і їздить, сигналить, йому дорогою поступаються, думають, відстав. Одна розповіла, купила нову сукню, питаю чоловіка, ну як я тобі? Він, ну набридла трошки, а так нічого. Літаки так швидко комп'ютеризуються, що незабаром у фільмах-катастрофах стюардеса бігатиме салоном літака з криком «Чи є на борту сісадмін?» Галя так сильно збільшила губи, що на її вуса перестали звертати увагу. Потрібно 7 секунд, щоб їжа потрапила з рота в шлунок. Людська волосина може витримати навантаження в 3 кілограми. Довжина статевого члена – це 3 довжини великого пальця. Жінки кліпають очима у 2 рази частіше, ніж чоловіки. Дівчата вже прочитали цей текст, а хлопці все ще дивляться на свій великий палець. Є така стадія сп'яніння, коли кожен думає, що він дуже класно танцює. Ще трішки позитива. Наша найбільша помилка в тому, що ми не слухаємо, щоб зрозуміти. Ми слухаємо, щоб відповісти. Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.